Всім привіт! Сьогодні приготуємо цвітну капусту в клярі. Але сьогодні ми зробимо паніровку, яка буде незвичайна. Та перед цим цвітну капусту помиємо і розберемо її на суцвіття. Вирізаємо серединку, тоді буде легше її розібрати. Якщо великі кусочки, то розрізаємо їх на двоє або то й навіть на троє. Відварюємо в підсоленій воді 5-6 хвилин. Ось таке панко в нас. Воно дає неймовірно легку, повітряну і надзвичайно хрустку скоринку страві. Його панірування вбирає значно менше олії. Беремо яйця, додаємо сіль, перець і збиваємо. Капуста зберегла соковитість, а скоринка надзвичайно хрустка.